Вітаю глядачів каналу РАІ. Це новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Про важливе за добу розповім вам просто зараз. Безпека під час великодніх свят на території Прикарпаття з 4 по 5 травня у понад 1085 культових спорудах відбудуться богослужіння. Заходи проходитимуть з урахуванням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. Правопорядок забезпечуватимуть понад 1000 правоохоронців. Більше у сюжеті.
На Прикарпатті під час великодніх свят поблизу храмів чергуватимуть понад 1000 поліцейських. Вони стежитимуть за правопорядком.
Богослужіння заплановані у 1085 культових спорудах. Богослужіння будуть проходити 4 та 5 травня з дотриманням обмежень, встановлених режимом воєнного стану. Ураховуючи умови воєнного стану, закликаємо мешканців та гостей краю не ігнорувати сигналами повітряної тривоги, не порушувати комендантської години, дотримуватись заходів безпечної поведінки в громадських місцях та в побуті, не зловживати спиртними напоями та не порушувати правил дорожнього руху.
Нагадаємо, що комендантська година на Прикарпатті триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Великодні свята не виключення.
У разі виявлення невідомих чи вибухонебезпечних предметів, зброї або підозрілих осіб, що вчинили чи готуються вчинити правопорушення, слід негайно повідомити до поліції за номером телефону 102.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Врятував дитину. На Рогатинщині чоловік витягнув з палаючого будинку дворічну дівчинку. На момент пожежі там перебувало п'ятеро людей, з них троє діти. Утім, вони змогли вибратися самостійно. Як все відбувалося, знає Юлія Торконяк.
У селі Долиняни Рогатинської громади загорівся житловий будинок. На пожежі місцевий житель врятував дворічну дівчинку.
В даному будинку проживала сім'я з 5 чоловік, це двоє дорослих, мама дітей, бабуся, а також троє дітей 2018, 2020 та 2022 років народження. Діти старші, а також бабуся та мама самостійно вийшли з будинку, а маленьку дівчинку 2022 року народження місцевий мешканець передав через вікно сусідам, які здійснювали гасіння пожежі за допомогою підручних засобів.
Володимир Мельник, який витягнув дитину з палаючого будинку, розповідає, коли розпочалася пожежа, перебував у себе на подвір'ї. Побачивши дим, одразу кинувся на допомогу.
Побачив жінку, старшу літню жінку і двоє дітей. Ну, я зразу бедро, на вогонь. Каже, ребенок є там, каже.
Каже, кажу, де дитина? Ну, заходжу сюди, дуже реально не годно було зайти в двері. Почав вибивати ті вікна. Вибив звідси вікно, з торця вибив вікно, ну там вже нічого, густий дим, вже намотав собі рушник і заліз туди.
Потрапивши всередину, чоловік почав шукати дівчинку. Каже, помітити її вдалося завдяки телефону, екран якого світився.
Ось тут лежала дитина, або ще й той самий телефон. О, бачите? Він засвітився, а тут лежала в самому кутику дитина. Я взяв і передав через вікно.
До місця події прибули вогнеборці, які оперативно ліквідували пожежу. Двох дорослих та трьох дітей було госпіталізовано для медичного обстеження. Лікарі кажуть, ознак отруєння продуктами горіння немає, та дворічну дівчинку та її бабусю залишили під наглядом.
Зі слів матері, була короткочасна втрата свідомості, була оглянута лікарем-анестезіологом, лікарем-педіатром, мною лікарем-терапевтом і вирішено, що дівчинку до ранку треба поспостерігати у дитячому відділенні. І також бабуся 51-го року жінка під спостереженням кардіологічного відділення у зв'язку з супутньою патологією.
Потерпіла Наталія пригадує, коли розпочалася пожежа, вона готувала на кухні. Поруч знаходилась і найменша донечка. Інші двоє дітей із бабусею були у сусідній кімнаті.
Прибігає старший Віктор. Каже: "Мама, Коля делает пожар". Я кинулась туда, вижу, под кроватью горит. Побежала на кухню, ведро воды линула, оно еще хуже пошло. Оно просто вот так вот в 2 секунды. Этих наорала, они выбегли на улицу. Я шукала малу дитину. Як у мене в кухні загорілося, я не бачила. Ну, і в кухні, і в кімнаті, оно все начало гореть. Дым, все это чернота, невозможно было не зайти. Я выбивала вікна, я выбивала двери, все, что можно, я все выбивала, чтобы хоть как-то найти.
Бабуся Людмила розповідає, коли сусід виніс онуку з палаючого будинку, дівчинка не дихала. Вони надали їй першу домедичну допомогу.
Пішов воздух. О, я тоді почала робити їй отак от. І от сильно так стисну, стисну, опять вот так. Отакі движення. Коли я отак от стала робити і водою обляла її всю холодною водичкою, головку, личико, грудочки, все.
Усі обставини виникнення пожежі наразі встановлюються фахівцями. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шанс на життя. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні родичі двох померлих пацієнтів дали згоду на вилучення органів.
Це допоможе врятувати п'ятеро людей, які потребують пересадки. Більше про посмертне донорство розповість Яна Лазорик.
Коли смерть дає шанс на життя. В Івано-Франківській центральній клінічній лікарні родичі двох пацієнтів, яким констатували смерть головного мозку, дали згоду на вилучення органів задля порятунку інших. Завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Іванна Дидик каже, це непересічна подія та непростий шлях.
Це дуже складний процес. Насправді, саме він починається від моменту констатації смерті органа головного мозку пацієнта. Після того, якщо ми отримуємо згоду від родичів, якщо ці пацієнти прижиттєво не були зареєстровані в єдиній державній інформаційній системі донора, не дали згоду, якщо цієї згоди ми не маємо, ми не можемо почати і продовжити цей процес. В даному випадку ми отримали ці згоди і вже почався саме процес підготовки наших донорів, пошук реципієнтів.
Медичний капелан лікарні отець Роман Терлецький нині теж прийняв важливе рішення. Священнослужитель подав заяву на добровільну згоду стати посмертним донором. Каже, вже не один рік є донором крові для військових, а тепер вирішив допомогти тим, хто цього потребує і після смерті.
Але коли зрозумів, що вже можна навіть таким чином поділитися і після смерті своїм життям, це однозначно рішення, яке виражає теж мою віру і любов. Тому я вирішив і сьогодні, особливо в цей день, в Страсну п'ятницю, підписати цей договір, щоб мої родичі не мусили давати згоду, бо це деколи остання перешкода, тому що
Співвідношення донорів та людей, які потребують пересадки органів, є великою проблемою як і в Україні, так і у світі. А посмертне донорство, вважає Іванна Дидик, одне з найбільших досягнень медицини ХХ століття.
На жаль, кількість потребуючих пацієнтів, вона перевищує кількість донорів. В Україні це теж є не винятком. Щороку біля 5 тисяч пацієнтів саме в Україні і біля 1 мільйону в світі потребують трансплантації органів. Це єдиний порятунок їхній і продовження життя.
В ході хірургічних втручань у донорів було забрано 4 нирки та печінка. До слова, для Центральної міської клінічної лікарні це третій випадок посмертного донорства. Вперше операцію із забору органів від посмертного донора та пересадки пацієнту у медзакладі провели у травні 2023 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми дякуємо вам за мирне небо. Вже другий рік поспіль Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради проводить благодійну акцію. У її межах заклади освіти готують та дарують великодні пакунки військовим, які перебувають на реабілітації.
Скільки подарунків вдалося сформувати та що в них входить, розкаже Ліліана Іванійчук.
Подарувати військовим відчуття свята. Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради вже другий рік поспіль проводить благодійну акцію «Ми дякуємо вам за мирне небо». В її рамках заклади освіти формують пакунки для військових, які проходять реабілітацію.
Напередодні Воскресіння Христового ми хочемо передати великодні гостинці нашим військовослужбовцям, які знаходяться на лікуванні або ж на реабілітації у медичних закладах нашого міста.
Світлана Авраменко каже, заклади освіти спільними зусиллями сформували більше 300 пакунків.
Всі продукти харчування були дозволені медичними працівниками. В ці пакунки входить паска, твердий сир, горішки, сухофрукти, печиво, а також дитячі малюнки і привітальні листівки.
Великодні подарунки розвезли до 5 медичних закладів громади. Там школярі та адміністрація навчальних закладів особисто вручали їх захисникам. Військові зізнаються, така увага дуже приємна.
Це було та дуже та приємно. Та коли за військовими доглядають та не забувають, це дуже та приємно.
Тут в Івано-Франківській завжди найкращі враження. Це якби і лікарі-професіонали, і сама, як сказати, обстановка дуже приємна. Не скільки ті подарунки, скільки увага. Якби вона морально багатьох підтримує, і це надихає, як кажуть, на подальше життя.
До слова, такі ж великодні пакунки найближчим часом доброчинці відправлять військовослужбовцям на фронт. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Великодні смаколики, 1000 пасхальних подарунків для захисників, їхніх сімей і соціально незахищених жителів громади підготували в Коломийському єдиному центрі надання соціальних та реабілітаційних послуг. Як їх вручали у матеріалі Богдана Малецького.
У Коломийському центрі підтримки захисників України упродовж 3 днів роздавали продуктову допомогу. Цього разу пакунки отримували родини загиблих, зниклих безвісті та військових, що нині воюють на фронті.
Нам дуже приємно, що нас уважили, нас не забувають, нам допомагають, нас підтримують. І за це щиро дякуємо, що не забувають наших загиблих героїв.
Батько загиблого воїна Олександр Шаповал зазначив, що Центр підтримки захисників України постійно йому допомагає.
У всіх питаннях, яких звертається в центр підтримки, завжди тобі йдуть на зустріч.
І як мінімум тебе вислухають, а як вже максимум тобі ще і допоможуть. Фактично, з тими питаннями, якими я сюди звертався, то навіть потрібно було каску для вояка для одного знайти. Мені дуже допомогли і порадами, і діями.
Консультант центру Сніжана Доліжняк каже, що родини активно отримують пакунки, а якщо потрібно, то їх навіть пересилають поштою для тих, хто наразі не у Коломиї.
У наш центр підтримки захисників України передано 120 пакетів великодніх для родин загиблих, зниклих безвісти, полонених. Акція розпочалася вчора. На даний час вже ми роздали приблизно 90 пакетів.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що у цей складний час цим людям потрібна увага.
Ці подарунки – це більше про вдячність і увага. Тому виникла така ідея, щоб допомогти тим батькам, яких діти рідні на фронті, ті, хто втратили своїх рідних, і, звичайно, ті, хто потребують. Для когось це є реально гарний подарок для свята, скажімо, ковбаса, сир. Але є такі люди, скажімо, які є достатні, скажімо, в грошовому забезпеченні, але їм потрібна чиста увага. Тому це було більше як знак вдячності.
А ще напередодні учні коломийських шкіл малювали малюнки. Їх передадуть і родинам військових, і нашим захисникам на фронті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Захистити наших воїнів. Віряни церкви християн віри Євангельської у Бурштині плетуть маскувальні сітки для захисників. Цього особливого захисту військові потребують завжди, бо змінюється географія бойових дій, де маскувальні сітки несуть службу, чи пори року. Більше про це розповість Надія Польова.
До плетіння маскувальних сіток віряни Української церкви християн віри Євангельської долучилися, як розповідає пастор Назар Яківчук, після побаченого допису від місцевих волонтерів в одній із соцмереж, що є багато запитів від військових на сітки, але бракує рук, не встигають виготовляти.
Долучились до цієї справи. Десь було таке побудження допомогти, просто допомогти. Ми не думали, що воно затягнеться на довший час, думали, може, сплетемо одну-дві сітки, щоб допомогти, але потім десь воно нас захопило. Ну, насправді, в першу чергу, дякую дівчатам, це Світлані Бачинській і Віті Штеглян, до яких ми ходили ще до Віти в гараж, вчилися плести маскувальні сітки. І потім вже перейшли особисто сюди, в світлицю будинку культури, для того, щоб тут продовжувати працю. Щиро дякую Василю Михайловичу Андрійшину, який виділив нам цю прекрасну кімнату. На безкоштовних засадах ми маємо можливість тут плести сітки, адже ми розпочали роботу 20 листопада. І ось уже грудень, січень, лютий, березень, квітень, півроку часу нам було тут приємно, затишно, світло, тепло.
І ми маємо всі умови для того, щоб займатися цією роботою.
За менш ніж півроку вдалося сплести уже 28 сіток. Розмір однієї 6 на 4, тобто 24 квадратних метри. Нею легко можна накрити бліндаж чи навіть бойову техніку. Каркас для плетіння сітки, як розповіли, подарував благодійний фонд «Сурма». Це значно полегшило роботу. Проблематичніше було з тканиною, шукали скрізь, тому пішли іншим шляхом. Закупили дорожчий, але значно якісніший спанбонд.
Була доволі клопітка робота, але з часом, з досвідом ми почали облегшувати собі плетіння сіток і взагалі облегшувати собі роботу. Ми з тканини перейшли на спанбонд. Ми закупили спанбонд уже різаний по 3,5 см. Це значно облегшує роботу, тому що менше часу для того, щоб пороти одяг, робити стрічки, зав'язувати ці стрічки. Спанбондом нам вийшло значно простіше. Ось такі ми вже маємо стрічки, порізані на 3,5 см. Правда, це трішки дорога річ. Рулон спанбонду коштує десь приблизно до 5 тисяч гривень з порізкою. Але ми дякуємо Богу, що церква долучилась до цієї справи з першого дня, адже ініціатором всієї цієї роботи була якраз і наша Українська Євангельська церква міста Бурштин. І люди долучилися.
Плетіння однієї сітки займає біля 4 днів. Зазвичай плетуть за запитом військових, які інколи вказують навіть потрібний метраж. Минулого тижня такі сітки передали на Лиман Донецької області, Дніпропетровщину та Запоріжжя. Пані Люба у вільний час завжди тут. Каже, що ця робота їй до душі.
З самого початку я працюю тут. Робота мені для серця, для душі. І два дні я працюю на своїй основній роботі. Це, ну, моя робота, моя віддушинка. Я дуже люблю її. І це, що мінімально я можу зробити для тих хлопців.
Олена уже досить вправно плете сітку. Процес подобається, хоча, як зізнається, спершу думала, що це досить складно.
Ну, дуже було спочатку важко, а потім вже якось. Я думала, що я не витримаю спочатку 2-3 дні, а потім мені все більше і більше подобалось. І потім це така в мене мотивація, щоб захистити наших воїнів.
А все вдається, бо роботу завжди розпочинають з молитви. Просять в Бога захисту для тих, хто відважно боронить свою землю. Створюють для них своєрідний молитовний оберіг.
Кожного дня, коли ми сходимось на 9 годину, ми починаємо все з молитви. Ми просимо, щоб кожен квадратний метр нашої маскувальної сітки насамперед він закривав або прикривав наших хлопців від ворожих очей. І ми молимось про те, щоб кожен квадратний метр маскувальної сітки він був як благословіння для них. Бо віримо в те, що від Бога все цілком. Охорона, оборона, наша мотивація і в той ж самий час наша скромна невеличка праця.
Підтримка від нас в тилу потрібна повсякчас, тому усіх запрошують доєднатися до плетіння сіток. Тут готові навчати та допомагати.
Завжди буде робота, завжди будуть повсякденні клопоти домашні.
Але ми повинні все ж таки розуміти, що це справа, яку ми робимо для спільної перемоги, для спільного блага.
Локація місця плетіння сіток – це будинок культури імені Тараса Шевченка. Вхід з лівої бічної сторони. Працюють щодня з 9 до 17 години і чекають усіх охочих допомагати у цій благородній справі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Подолати гендерні стереотипи. У Коломийському ліцею номер 9 в рамках STEM тижня відбулась конференція «Жінки в науці». На ній зустрілися два покоління – учениці старших класів та жінки, які вже досягли успіхів у науковій кар'єрі. Побувала на конференції і наша коломийська знімальна група.
Філія STEM «Дівчата» в Коломийському ліцеї номер 9 діє вже 5 років. Гасло ліцеїсток – «Жінки – це рушійна сила в науці».
Група дівчаток, які займаються наукою під керівництвом вчителів, які мотивують їх, допомагають, пишемо наукові роботи, робимо різні досліди, створюємо різноманітні такі локації для того, щоб розказати іншим дітям про наукові дослідження. Їздимо на конференції, зустрічаємося з людьми, які працюють в науці, особливо з жінками.
Професорка Прикарпатського національного університету Володимира Бойчук зазначила, що в її галузі, а саме у фізиці, дуже мало науковиць жінок.
Гендерна рівність зовсім не витримується, оскільки зрозуміло, що жінок дуже мало, особливо у фізиці, особливо, скажімо, в наших таких глибоких наукових дослідженнях, які ми проводимо. Але, звичайно, що ми постійно працюємо з молоддю, заохочуємо, перш за все, дівчат до того, щоб вони також йшли в науку, для того, щоб ми з часом могли з кимось відбудовувати нашу Україну після перемоги.
А от в цілому в державі, каже докторка біологічних наук Прикарпатського національного університету, жінок у науці доволі багато.
В університеті жінки домінують. І в науці в Україні жінки вже йдуть на рівні з чоловіками. Тобто, якщо брати по статистиці, то десь 50% вже є жінок в різних галузях науки. Єдине, що є дійсно розподіл по спеціальностях. Жінки домінують більше в гуманітарних, педагогічних спеціальностях, менше їх є, власне, математичних та природничих спеціальностях.
Натомість доцентка кафедри хімії і середовища Прикарпатського університету Лілія Мідак зазначає, що в галузі хімії жінок не дуже багато. З відомих імен Марія Складовська-Кюрі, але наразі ситуація почала змінюватися.
Я завжди руйную ці стереотипи. Жінка так само може дуже багато зробити. Жінка має багато креативу, багато ідей, багато спроможностей. І тому жінка в цьому світі є абсолютно конкурентоздатна до чоловіків.
Виступила на конференції і учениця ліцею Ангеліна Глумик.
Я маю можливість довести, що існує таке, як гендерна рівність, і STEM – це про нього. Я у сфері науки, а точніше фізики. Тобто я розповідала про свою наукову роботу, де була призеркою.
І це для мене дуже важливо і захоплююче.
Учасники конференції кажуть, що кількість дівчат в науці постійно зростає. Як приклад, серед переможців робіт Малої академії наук Прикарпаття левова частка саме юнок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви, тож залишайтеся з РАІ.